Всім привіт! З вами АГРО-ФЕРМЕР U A, і сьогоднішнє відео буде про гранулятор. Додивлюйтесь відео до кінця і всім приємного перегляду. А ось і самий гранулятор. Нам прийшлось дещо переробити із-за того, те, що гранули падали на каркас, і нам прийшлось е, прив'язати таку металеву пластину, щоб гранули змогли доставати, падати в ємність з гранулами. Е, ми протирали гранулятор таким способом, як пісок і мазута. Е, і ось така, е, ось що вийшло. У нас дуже багато осталося цих гранул. Гранулятор так-то протерли, але все-таки його ще треба доробити, щоб він вже нормально просто запустити, і він вже зразу висипав гранули. Тому що він ще деколи забивається і приходиться щось перероблювати. Сам гранулятор мене устраює, першу роботу я вже з ним робив, вже робив корм для курей і кроликів, скоро будуть нові відео про це. Але щодо притірки, ми знали тільки один рецепт, це самий найвідоміший, можливо, ще є якийсь, але це пісок, але він має бути сухим і його треба перевірити через сито. І мазута. Це все треба перемішати в консистенцію, яку після цього треба додати в гранулятор. Як показано на відео, цю гранулу так само можна робити, а потім, якщо у вас суміш закінчилася, можна сипати обратно в гранулятор. Тобто такий круговорот. На цьому відео це докладно показано. Тут показано, як протирається матриця в грануляторі, тобто гранула висипається, все протирається, потім все те, що накопичилось, можна обратно висипати в гранулятор. Це дуже легко, і так можна робити круговорот і весь час протирати гранулятор. Сама робота займає дуже багато часу, з протіркою гранулятора треба погратися. Не скажу, що це прям важко, але і нелегко, тому що це весь час треба стояти. В деяких випадках, якщо у вас є бункер, як в мене на грануляторі, можна просто заповнити весь бункер. Но це не завжди працює із-за того, те, що матриця може просто забитися і Тобто треба весь час стояти і з якоїсь ємкості невеликої потрошки-потрошки сипати. І після цього дуже сильно ноги болять. Але можна звикнути. Ще якщо е, гранулятор себе окупить, можна буде купувати до нього перемішувач. Е, над гранулятором буде стояти спеціальна ємкість, в якій буде перемішуватись потрібний, е, потрібна рецептура, і буде чуть-чуть самостійно подавати зерно в гранулятор. І це дуже удобно і займає менше часу. В цей момент ви можете зайнятися іншими справами, а воно буде все само робити, бо там так само є бункер в цьому перемішувачі. Ну, а поки ви не протрете гранулятор, і що є обов'язково, деякі задаються питанням, навіщо протирати гранулятор. Це протірка матриці, тобто матриця готується до своїх навантажень з допомогою протірки. Пісок обтирає ті дирочки, які є в матриці, а мазута — це як масло, воно це допомагає пройти цьому всьому. Тобто, е, якщо ви цього не зробите, то у вас буде забиватись матриця, бо ми це перейшли. А, а хто хоче знати більше про нашу фермерську діяльність, підписуйтесь на наш канал і подивіться минуле відео, як ми робили гранулятора, складали його по запчастинам. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі!